Хто подарує вам світло найближчим часом? Давайте подивимось, хто буде наповнювати вас енергією. Давайте подивимося, або що, ну вже як карти покажуть. Давайте подивимось, хто або що буде наповнювати вас енергією, дарувати вам енергію благодаті, сили. Знаєте, ви як самі наповнитесь, чому? Тому що вирішите якусь кризова ситуація, є якась в житті, і ви знайдете ключик до її вирішення, і все стане на свої місця і закольцюється по кільцю правильно, зважено, знаєте, по ключу десь навіть доленосно. Тобто це рішення, яке нарешті прийняте, це може бути об'єднання з кимось, ви можете помиритись з кимось. Знаєте, це як наповнення вас благими такими новинами, подіями. Дивимось далі. Хто або що наповнить вас найближчим часом енергією, що, які події будуть, дивимося послідовно. Вирішити проблеми з якісь перепони, які були в вашій кар'єрі, або якась ситуація, яка заякорилась, і дуже довго ви стояли на одному місці. І по ключу ви вирішите ситуацію абсолютно. Це може бути рішення, яке прийде зверху, тобто так вже треба було, так, щоб вирішилось питання. Тобто, ну, як то кажуть, вищі сили допомагають, і, ну, і, звичайно, не без вашої участі. Тобто просто прекрасний період, коли ви нарешті з якогось застоя виходите з позитивом. Хто або що наповнить вас світлом, який буде позитив, від чого або від кого. Домовитесь ви з кимось на довгий термін, і це буде альтернативний варіант в вашому житті, тобто плани зміняться, і ви домовитесь з кимось дуже легко на майбутнє. Це може бути на довге майбутнє. Про що це, звичайно, вже треба дивитись на інших розкладах детальніше, але вас наповнить енергією саме оця домовленість з кимось. І, знаєте, таке буде як трошки хаос, багато роздумів, багато думок, багато консультацій, можливо, знову розмови. А от якраз це і наповнить вас енергією, тому що ви вирішите якесь питання своє на дуже довгий термін по дереву.